Після таких смачних порад хочеться зміцнити свій імунітет. А де ми можемо це зробити? Звісно, на кухні у
Правильно.
Тільки тут, тільки тут.
нашого кулінарного експерта.
Ірочка, привіт.
Вау!
Я вже трошки працював.
А, та не трошки ти працював, <laughs> здається.
Да.
Тут, тут...
Ні, ну працював духовка.
е...
<laughs> Готуємо кукурудзяний суп, правильно?
Духовий шаф. Кукурудзяний крем-суп.
Боже, які барви, яка краса.
А який аромат!
Кукурудза.
Аромати. А я нічого з ним практично не, роз...
Аромат! М.
не зробив, збригнув, бризнув маслом, е, этот, е, чорний перець і сіль.
Ага.
І трошки, трошки е, тим'ян і запік.
Цього достатньо?
Да.
Але це не всі інгредієнти.
Да. Это не всі. Дивись на екран.
Для приготування кукурудзяного крем-супу знадобиться кукурудза консервована одна банка, цибуля порей одна штука, часник один зубок, вершкове масло, оливкова олія, вершки тридцятивідсоткові сто грамів, овочевий бульйон триста грамів, лайм одна штука, чипси кукурудзяні, пластівці чилі, сіль, перець, зелена цибуля дві пір'їни, чебрець кілька гілочок, кінза.
Ну, у нас поки що може чай попити, у нас ні, нічого робити. Дениска буде робити, працювати, тому що він перший день на роботі, і він не вставший ще.
Знаєш, я, я, а, я тут готував е, комплімент про те, що е, не всі люди з Карпенко-Карого відрізняються скромністю, ну, Чаба виключення з правил, бо насправді все готово, подивись, кукурудза готова, бульйон готовий.
Да. Е, давай. Ну. Цибуля готова. Тільки треба
Так.
Але, комплі... Але комплімент, комплімент буду
скласти.
Мгм.
Скласти, да?
берегти до наступних е, зустрічей з вами.
Да. А можеш трошки этот, е, гру- грубіше
Грубіше?
Ми будемо
різати, тому що ми будемо його
Як скажеш?
збивати його.
Як скажеш?
потім пере- перезбивати. Да.
Чуєш, а ми будемо підсмажувати цибулю порей саме вже в кастрюльці.
Да, от кастрюльки, от ми тут підсмажимо нашу цибулю достатньо. Трошки припускаємо його.
Чуєш, а сир ми будемо додавати чи ні?
Сир. О, гарна ідея, але я не писав це, це в рецепт.
Не писав?
А, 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 а ідея хара, хара.
А можна від мене додати? Можна зараз, да?
Можна, можемо, а що, можемо тоді, тоді
А що ти хочеш? Ти хочеш зверху його натерти?
На та.
На...
візьмеш, бери от отсюда трошки сира, і ти
Та, це, це для крем-супу завжди хорошо. Да.
Да.
потім натреш, да?
Так. Давай,
Так, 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 давай,
На, будь
давай я зроблю. У
давай.
ласка.
Іри е, гарні, у Іри гарний манікюр, чого їй терти сир?
Та ні, ти, ти от це роби поки.
<laughs> Дякую. Ні, насправді можна ж, знаєш, і всерединку додати до густоти трошки, а можна і отак зверху.
М? Да, можна, можна. Ну, я думаю, що можемо і так, як скажеш. Ми можемо рецепт міняти, коли захотім, тому що у нас же е, этот, у, ос- освободи разум, як Морфеус говорив, говорив.
Прекрасно. Звільни, звіль- звільни розум, звільни розум.
Звільни розум не говорив, говорив же, да?
Да.
М.
Додаємо от сюди.
Я взагалі е, дуже часто зараз керуюся твоїм правилом, що якщо ти хочеш щось змінити, ну там додай, експериментуй. Цікавіше, і знаєш, такий в кінці е, сюрприз.
Мгм.
Вийшло, не вийшло.
Вийшло, не вийшло, да.
<laughs>
Та, може, ти не завжди завжди виходить, але коли чоловік або жінка щось робить, вже добре.
Так, так, так.
Згоден?
Я теж вважаю, що да, е, треба експериментувати.
Надо рухатися вперед. Да. Вот.
Треба експериментувати.
Это можеш забрати вот сюди, і ми зараз будемо будем, этот, вот додаємо сюди вже запечений, запечену кукурудзу.
Давай. Угу. Угу, угу.
Ну, это такой мексиканському стилі ми будемо это.
Ну, я бачу, це начос чи що це воно?
Да, это, да, это начосы, да. Не начосы, а это мексиканские кукурудзяные чипсы, да, да.
Чіпси? А начос це, по-моєму, з, з пітою, то, да?
А начос вот те, що ми робили, к- коли вот, е, як е, маленькая, е, маленький круглий лавашик, тільки навпіл, да.
Ага, ага. Мгм, Піт, ну, піти, да, оці, да, да, да.
Да, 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 да.
Я зрозуміла. Так, скажи мені, зараз Денчик це все перемішує, потім доливає туди бульйон і взбиваємо.
Перемішує. Ми додаємо сюди бульйон.
Давайте.
Нехай трошки повариться.
Давайте.
Отак трошечки.
І потім додаєш туди вершки.
Ага.
Вершки обов'язково. Ну, крем-супи я завжди добав- додаю вершки, ну, ну, мені більше подобається.
Давай поки сир натру.
Воно, а?
Давай поки сир натру.
Та я сама, ну,
Серйозно?
Ну, да.
да, ну, це що
А
Я...
я
хочеш, чай на- на- налью тобі?
О, чай, да.
Ти ж, ти ж чайовний чол- чоловік.
Від чаю. Від, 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 від чаю не відмовлюсь.
Денис дуже круто разбирается в чаях, да, и у него с- самые эксклюзивные чаи у нас иногда бывает.
в чаях. Я думаю, що якби в Дениса,
Угорською, до речі, чай девушка.
Девушка?
<laughs> Девушка, да.
Девушка?
Да, чай.
Чай?
Чай, чай. <laughs>
я думаю, якби в Дениса були якісь плата- плантації десь е, в Шрі-Ланці, чи в Китаї, чи навіть десь в Україні, я думаю, що він би там вирощував чай.
М.
Чайовний. Так що додаємо трошки сира в, да, всередину, да?
Да, давай, давай, давай. Так, додамо.
Ну, давай трошечки.
Ну, трошечки, а потім ми ще
Ну, трошечки. А потім ще будемо прикрашати. Це гарна ідея.
Я б вирощ... Я б вирощував там чай та тютюн. Я думаю, що українська земля та.
тютюн.
А, ти, ти, ну, ти полюбляєш вот это все разом, да?
Це, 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 це було б цікаво, ко- це було б, це було б цікаво, коли він в себе та, та.
<laughs> Все разом, да? Так круто, круто. Супер. Да.
Ну, я б, напевно, е, ні. Я б, напевно, вирощувала квіти.
Квіти?
Так.
У мене бабуся вирощувала квіти. Этот.
Дуже люблю я квіти, але переважно я люблю орхідеї. Такі незвичні. Так, у мене дуже багато.
Ну, нескромно.
<laughs>
У мене просто, я тобі <laughs> скажу, що в мене інших квітів якби вдома і немає. <laughs>
Зараз ми переб'ємо.
Тому все в квітах.
Я думаю, Ірусь, е, квіти б вирощували твої діти, а ти б контролювала цей процес.
От сюди.
<laughs>
Бо е, кріпосне право на цих землях відмінили у тисяча вісімсот шістдесят першому. Рабство в Америці також в дев'ятнадцятому сторіччі відійшло. А в твоїй, а в твоїй родині я не певен, що якісь документи підписані, ну, принаймні офіційні.
У мене в сім'ї ні. Ні, ні, ні. Насправді, насправді, слухайте, насправді, е, я їх завжди мотивую.
Надо так, ну, нам більше
Так, так, Чабако.
А ви сюди перелийте.
це. Ні.
А, там бульйончик, да.
А, да, от сюди.
Давай.
Давай от е, поміняємо от сюди, от це от сюди.
Давай,
Бульйон,
Бульйон от сюди
давай,
виливай, виливай.
пере- перевели.
давай, давай, давай.
А от суп ми перельємо сюди, тому що зараз ми тут запачкаємо все, що можемо, да.
Давай, давай.
І всіх.
Да, і всіх, да. Ну, кукурудза трошки, трошки, ну, ну, хуже перебивається, знаєш, не- і тим паче,
Звичайно, це ж взагалі вважається дуже складна крупа. Ви знаєте?
тим паче, ми ж його запеклі. А ну, щас. Все буде добре?
Так, я впевнена.
Але структура буде ще більш смачна, б-, більш щільна.
Угу, да, вот это, это його.
Да, це воно?
Так, так.
Його в колбі, колбі треба перебивати, да. Вот так.
Та я, я, я тобі скажу, що я більшість всього, що треба от перебити, я от в таких, в колбочках, пер-, ну, не в колбочках, да, я не знаю, як воно називається правильно, да, перебиваю все.
І просто, просто, да. Все. Да. Обери, може бути, поки якусь красиву тарілочку, да.
Тарілочку.
Та давай, я тут залишки нашої
Давай, давай, давай.
О,
творчої діяльності.
А можна ось таку біленьку?
да. Можна, біленький буде гарно виглядати.
А можна і мені серветочку?
Можна, звісно, Ірусь. Давай.
Давай так піднімемо.
Угу. А там, по-моєму, на- этот, є кукурудзяна олія.
Угу, дякую.
Є... О, а давай.
А ну, подивись, ми будемо з ним подавати.
А давай я пошукаю.
Слухайте, а може поки Чабік взбиває, давай нагадаємо рецепт?
Давай. Давай рецепт.
Рецепт кукурудзяного крем-супу. Злийте рідину з кукурудзи, покропіть її олією, посоліть, поперчіть, додайте чебрець і спечіть у духовці до золотавого кольору. Цибулю порей припустіть на пательні. Змішайте з кукурудзою, овочевим бульйоном, вершками і приправами. Доведіть до кипіння. Збийте в блендері до кремоподібного стану. Подавайте суп з лаймом і чипсами. Прикрасьте кінзою.
Як це пахне?
Клас.
Та я і так пахну.
Знаєш, е- я знайшов масло, до речі.
Масло знайшов?
Так. Е, знаєш, коли...
Да.
Е, причому я бачив цей фастфуд тільки в Києві, можливо, ви мене м, виправите. Е, в київських е, переходах е, продають смажену кукурудзу.
Наливайте олійку, може, спочатку? Ага. Всередину чи як, чи з боків?
М, Можна, можна. Там отак давай. Отак. Обов'язково давай додаємо от такі кукурудзяні чіпсики.
Вот так.
Ах.
Ви десь ще бачили, скажіть мені, будь ласка, що, прода- що продавали, ну, в якомусь місті України, що продавали смажену кукурудзу.
Що?
Знаєте, в Києві спускаєшся в той самий метро.
Так, тільки у нас.
Тільки в Києві я це бачив. Ну, це в стаканчиках.
Ну, у нас, у нас кукурудзу смажать.
Так.
Да. До речі,
Е,
У Львові, Черкасах, Чернівцях.
а, а в Мексиці, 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 е, до речі, смажать його в шал- шалухах.
давай ложки, ложки, ложки.
Даю.
Серйозно?
Да.
Тобто закрито це з волос.
Закритою просто кидають в вогонь.
Нам потрібні ложки.
Вот. Потрібні ложки, вот наш суп.
Нічого собі.
Вот, будь ласочка.
Ах, друзі, ви подивіться, яка краса на раночок. Е, кукурудзяний супчик з сиром.
З ресторанною подачею.
М.
Да. І обов'язково треба лайм, тому що це
Обов'язково.
М. Мені і без лайма смачно.
Мексика. Да?
Дуже смачно, дуже.
Давай.
Пане Чабіку.
Спробуйте.
Будь ласочка.
Друзі, я дуже раджу всім приготувати таке вдома.
М. М.
Просто, легко, неймовірно смачно і швидко.
Очень вкусно.
М.
Правда?
А смакові якості сніданку підсилимо музичним супроводом.
Науковці взагалі стверджують, що гарна музика, яка звучить під час вживання їжі, покращує апетит і позитивно впливає на травлення.
Смачного!